Фіра їде в громаду. Фіра – це назва проєкту, який реалізує у рамках програми «Апшіфт» дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ команда «Ластівки» з Рогатина. Троє дівчат, вихованки Пласту Марічка Пилипів, Оксана Пилипів та Дар'я Гривнак утворили команду та запропонували ЮНІСЕФ власну ідею подолання наслідків війни у своїй громаді. Проєкт, який дівчата колоритно назвали «Фіра», став одним із переможців програми «Апшіфт» і отримав фінансову підтримку від ЮНІСЕФ на його реалізацію. Долучилися до втілення ініціативи і Рогатинська міська рада, яка повсякчас підтримує молодіжні проєкти.
Наш проект називається «Фіра», і ми собі уявляємо, що ми такі, як на Фіри сидимо, і приїжджаємо до громади і знайомимося з ними, вони з нами знайомляться, ми їм е, показуємо, організовуємо якісь ігри, фільми, щоб е, так більш активізувати їхнє життя, хоча вони і так там активні, але е, більш зробити їхнє таке життя яскравішим. Результат ми чекаємо – це багато посмішок, обіймів від них, і щоб їм все сподобалося, щоб вони казали, приїдьте до нас ще, що ми вас чекаємо. Того року ми брали участь в проєкті «Апшіфт». Ми хотіли там молодіжний центр, але у нас виникла ідея рухатись далі, тобто організувати таке, що ми їхали до сіл. Це «Апшіфт» за сприянням ЮНІСЕФу, і вони нам надали фінансування, ми виграли в цьому проєкті.
До слова, програма «Апшіфт» від ЮНІСЕФ працює в Україні з дві тисячі вісімнадцятого року. Через війну більшість проєктів програми спрямовані на всебічну допомогу цивільному населенню у цей складний час.
В нас є така мета, як популяризація української культури, бо зараз багато В П О переїхало до місцевих сел, по місцевих громадах. Вони всі розійшлися. І в них зараз є унікальна можливість війти до української культури, дізнатися, яка вона зсередини безпосередньо. І саме дівчата будуть демонструвати фільми, мультфільми для дітей саме українською мовою. І це теж є одна з наших цілей. Я перше побачив дівчат вчора, бо до цього ми спілкувалися лише в онлайн форматі, бо сам проект повністю проходив онлайн. Зараз нам надали можливість поспілкуватися з командами, приїхати. І я взагалі в такому трошки враженні від дівчат, бо вони такі радісні, вони такі енергійні, в них є куди дивитися, є куди йти, і вони йдуть, сміливо йдуть до своєї мрії.
Вже цієї неділі «Фіра» побуває у Фразі. Відтак до проєкту будуть залучені інші села Рогатинської громади.
Запрошуємо всіх, ми до вас приїдемо, а від вас треба тільки позитивного настрою і очікування на нас.